Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння вам в цей благословенний день. Хай Бог проводить нас, і як вів нас до цього, так і сьогодні веде нас. І сьогодні хочу поговорити на тему, що Господь сил з нами. І як каже Псалом сорок п'ятий, одинадцятий і дванадцятий вірш, каже так: «Зупиніться і пізнайте, що я, Бог, буду звеличений у народах, звеличений на землі, Господь сил з нами, заступник наш Бог Якова». Це важливо нам розуміти, це і також цей наказ, що він каже, що я з вами, заспокойтеся. Знаєте, є такі приклади, коли ти, як футбольна команда грає в футбол, і вже до кінця матчу залишається дуже мало, і ти програєш, але тренер каже, підзиває і каже, заспокойтеся, все буде добре, ви зможете, ви переможете. І це важливо нам зрозуміти, що е, за, знаходитися в цьому спокої – це одна із важливих речей. Також, якщо людина е, знаходиться, може, знаходиться там в болячці в якійсь, і їй кажуть, що тобі треба заспокоїтися. Бог ніколи не, не опаздує, Він завжди прийде вчасно. І, і це важливо розуміти, що Бог приходить вчасно, Він ніколи не опаздує. І цей псалом, він починається за словами «Бог нам притулок і сила, швидкий помічник у, помічник у бідах». Що Господь – це той, хто допомагає тобі в усіх бідах. Бог ніколи не обіцяв, що ми будемо позбавлені труднощів. Господь обіцяв, що за будь-яких труднощів Він буде нашим притулком і силою. І це для нас велика сила. Він каже, що зупиніться, каже Господь. Навіщо? Щоб усвідомити, що Він є Бог і що побачити Його діла. Він може зробити чудо для тебе і для мене. Хай Бог благословить, і ми будемо пам'ятати, що Господь є сил з нами. Божого благословіння. Амінь.